Всім привіт! 24 листопада у Вроцлаві відкриється різдвяний ярмарок. Зараз розповім вам кілька цікавих фактів про нього. Традиція проводити різдвяні ярмарки прийшла з Австрії та Німеччини. У Вроцлаві його почали проводити від 16 століття. Інколи між ярмарками були досить тривалі перерви. Остання така була від воєнних років аж до 2008 року. Тоді ярмарок на Вроцлавському ринку проводиться регулярно. Лише під час різдвяного ярмарку на площі ринок з'являється гном Презентус. Якщо тричі доторкнутися до його капелюшка та загадати бажання, гномик докладе всіх зусиль, аби допомогти у здійсненні вашої мрії. Один із символів Вроцлавського ярмарку, чашки-чобітки, з'явилися в 2009 році. Минулого року Вроцлавський різдвяний ярмарок орієнтовно відвідали понад 1 мільйон осіб та було продано 37 500 чашечок-чобітків. У 2022 році, за версією сайту planetcruise.com, Вроцлавський ярмарок був на 9-му місці у світовому рейтингу різдвяних ярмарків. Серед польських міст це найвищий результат. Цього року ярмарок буде тривати до 7 січня. Більше про Вроцлавський різдвяний ярмарок можете прочитати у мене на сторінці. Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.